Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас одинадцяте лютого. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. В четвер були в Луцьку, вже всі огляди на каналі, переглядайте. Завтра плануємо їхати в Франківськ, так що чекайте свіжих відео. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково і перевіряти. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Opel Zafira, одинадцятий рік, сім п'ятсот ціна, один і сім дизельний двигун, механічна коробка передач, сто вісімдесят шість тисяч пробіг. Так, номер телефону. Ось тут. Так, шкіряний салон. Рідко зустрічається на Зафірах. Шестиступенева механіка, мультикермо, клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Так, є у нас тут вкупі е, Peugeot п'ять тисяч восьмий. Тут у нас десятий рік, сім сімсот ціна, один і шість дизель, двісті десять тисяч пробіг. Тут номер телефону. Так, я так легенько покажу. Шестиступенева механіка, так є клімат-контроль, дисплей. Так, це у нас п'ятимісний. І парктроніки. Так, і білий. Десятий рік. дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Двохлітровий дизельний двигун, сто двадцять кіловат, автоматична коробка передач, авто семимісне, двісті дванадцять тисяч пробіг. Дуже рідко трапляється з таким двигуном на автоматичній коробці. Є підігріви сидінь. Так, так виглядає коробка, клімат-контроль. Так що два сидіння в багажнику, панорамний дах. Зараз номер телефону уточню. Так, тут у нас автомат Айсін японський стоїть. Так, номер телефону ось тут. Ще раз вам дублюю.
Так, знімаємо по черзі сімейні авто. Спочатку Сценік. Так, він у нас п'ятимісний. десятого року, шість сімсот п'ятдесят ціна, буде ще торг, один і п'ять дизель, вісімдесят два кіловати, двісті сімдесят одна тисяча пробіг. Є підігріви сидінь, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так. І поруч у нас Volkswagen Touran, семимісний, тринадцятого року, десять вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, автоматична коробка передач, двісті шістдесят три тисячі пробіг. Так, так він виглядає в салоні. Є підігріви сидінь, кондиціонер. Ford C-Max, тринадцятий рік, сім вісімсот ціна, літровий бензиновий двигун сто двадцять п'ять кінських сил, механічна коробка передач, сто вісімдесят кінських сил. Номер є. До речі, вперше зустрічаємо їх з таким двигуном.
Це куди, в інтернет чи це?
Так, шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, друзі, по C-Max. То у нас Grand C-Max, він йде семимісний. Показую вам, як тут виглядають сидіння. Ось так, два додаткові в салоні. О, в багажнику, перепрошую.
Це в чи це?
Volkswagen Sharan п'ятого року, шість триста ціна, один і дев'ять дизель. Так, тут бачите номер телефону. Механічна шестиступенева коробка. Так, здається, клімат-контроль, так. І парктроніки. Volkswagen Touran. дванадцятий рік, одинадцять сімсот ціна. Двохлітровий дизельний двигун сто сімдесят кінських сил. Авто семимісне. Автоматична коробка передач, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробіг. Рідко такі трапляються на ринках. Так, є підігріви сидінь, кондиціонер, мультикермо.
Парктроніки. Зафіра. сім чотириста ціна, буде ще торг, десятий рік, один і сім дизель, сто двадцять п'ять кінських сил, механічна коробка, комплектація Космос, свіжопригнана з Німеччини, сертифікат, сто сімдесят три тисячі пробіг. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Рено Сценік десятого року, шість вісімсот п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизель, сто тридцять кінських сил, механічна коробка, двісті двадцять шість тисяч пробіг. Тут номер. Так, клімат-контроль, джі пі ес-навігація, круїз-контроль. Авто зачинене, салон світлий. Зараз покажу з того боку. Так виглядає. Шестиступенева механіка. Є парктроніки. Так, пригнаний з Франції.
Що він, і ми купляли водія на одній стоянці, а його завіз на сусідню, там де того номера ер де ве.
Volkswagen Touran четвертого року, шість двісті ціна, один і шість бензин, вісімдесят п'ять кінських сил, механічна коробка, авто в рідній фарбі.
Мужчин зніміть, теж закиньте.
сто вісімдесят три тисячі пробіг.
Оригінального пробігу.
Оригінальний пробіг підказує власник. Певно, є якісь з нього підтвердження. А можете відкрити? Так, якщо ключі коло себе. А, дякую.
Є підтвердження пробігу, якщо треба.
Так, є підтвердження, підказує власник. Так, переднє електросклопідйомники. Так він виглядає в салоні. Так, хвилинку. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Chevrolet Orlando одинадцятого року. вісім триста ціна, двохлітровий дизель, сто шістдесят три кінські сили, механічна коробка, авто семимісне, двісті тридцять тисяч пробіг.
Ви відкрийте машину, не відкрийте.
А, дякую. Не помітила власників. Авто відкрите, добре. Відчинене. Шестиступенева механіка. Ну, клімат-контроль. Так, і там ще два сидіння.
Є парктроніки. Opel Zafira восьмого року, п'ять дев'ятсот дев'яносто ціна, один і шість бензин. До речі, рідко трапляються ці двигуни, механічна коробка передач, свіжопригнане авто, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг.
Пробігів. Все поміняно.
Так, обслужене авто, ремні ролики.
Ремні, ролики,
Показуй, Коль.
прокладки всякі, термоста, термообмінник, все поміняно.
Теплообмінник, прокладки.
Гарантія на всю рубу.
Ага.
І сервісна книжка до кінця.
І сервісна книжка заповнена до кінця. Дякую. Так, п'ятиступенева механіка, кондиціонер.
Навігація кольорова.
Ага, кольорова навігація.
Так, з навігацією зі всім.
Угу, дякую.
Передні, задні парктроніки.
Передні, задні парктроніки і фаркоп.
Семимісне.
Citroen C чотири Picasso одинадцятого року. шість триста п'ятдесят ціна. один і шість газ бензин, механічна коробка передач, двісті шістдесят тисяч пробіг. Так, номер є. Авто семимісне. Клімат-контроль. Так вона виглядає. П'ятиступенева механіка. Фаркоп і парктроніки. Так, часто просите. Dacia Logan. Тут у нас семимісна. Дев'ятий рік, чотири вісімсот ціна. один і шість бензин, механічна коробка передач, сто дев'яносто шість тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка. Так вона виглядає. Є ще фаркоп. Volkswagen Touran десятого року, одинадцять двісті ціна, один і шість дизельний двигун, сто п'ять кінських сил, механічна коробка передач, двісті тридцять тисяч пробіг. Шестиступенева механіка, мультикермо. Е, так, підігріви сидінь, кондиціонер, парктроніки. Renault Scenic, дев'ятий рік, шість сто ціна буде ще торг, один і п'ять дизель. Е, так, оригінальний пробіг вісімдесят дев'ять тисяч, певно, якісь підтвердження. Тут є номер телефону. Так, шестиступенева механіка. А ну, дякую, покажу. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так вона виглядає.
А все, що в неї має бути, в неї все є, воно фаршировано.
Салон комбінований. Якщо вам буде видно. Панорамний дах.
Парктроніки. Renault Scenic. десятого року, шість тисяч сімсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, сто десять кінських сил, механічна коробка передач, в рідній фарбі авто, двісті тридцять шість тисяч пробіг. Так. Передні електросклопідйомники. Так, авто в чохлі, тут не буде видно стан сидіння, на жаль. Так вона виглядає, кондиціонер, шестиступенева механіка. Так, є ще в нас поруч Volkswagen Touran. Так він виглядає. десятого року, вісім тисяч двісті ціна, один і дев'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, триста сім тисяч пробіг. Так, трошки двері підскрипують. Так, чотири електросклопідйомники. Так виглядає кермо. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Так, є ще фаркоп.